Ціль 50 тисяч гривень. Ми дуже далеко до неї, але разом ми можемо досягти цього дуже швидко. І це відео записується тільки ради цього. Щоб всі узнали, що воно є. Можливо, хтось не знає. Ми запустили розіграш, в якому є три приза. Третє місце — це 2500 гривень, 5% від суми збору. Друге місце — це сертифікат на тату в розмірі $100. І перше місце — це сертифікат на Stage 1 або ну, теж на $100, або більше, якщо Stage 1. А якщо потрібен ремонт там якогось запчасті на $100, теж можна зробити. Призи отлічніші. Я думаю, вони пригодяться. Ви можете навіть комусь перепродати, продати, не продати, але можете бути в плюсі, це 100%, так само, як і люди, які вже участвували в розіграші предыдущому. Так що, будь ласка, я хочу вам сказати, що заходьте на банку, яка в Instagram, в YouTube, в шапці профілю, воно є везде. Заходьте і донайте суму від 100 гривень. 100 гривень — це одне місце. 500 гривень — це 5 місць. Чим більше місць, тим більше шансів, що Monobank вибере іменно тебе як переможця.